О, як я виспалась. М. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Свята, і сьогодні буде мій влог, то як я проводжу, можна сказати, свій день. Надіюсь, сьогодні буде все нормально. У нас отак газончик, до речі, підстригли, можете замітити тут. Так, так.
Свята!
Що?
Тебе мер шукає.
Мене?
Так, так, тебе. Мене попросили передати.
Ой, вибач, все, дякую, до, дякую, до мера пошукаю. Цікаво, що меру треба було від мене? Надіюсь, що він десь в хаті сидить, щоб я знайшла просто. Ну, поки що йду. Оп, ой. Іду. Оп, оп. Ну, йдемо шукати. В хаті, в хаті, в хаті. О, охоронці мера, привіт.
Привіт, Свята.
Ви мера не бачили?
Ні.
Добре, до побачення. Де мер може бути? Мені дуже цікаво. Йду на ліжко, відпочину, може пізніше буде. Бо реально, я зараз піду на ліжко, посижу, потім від... потім піду прогуляюсь, і може мер вже буде. Може він пішов кудись в магазин там. Так, я вже ніби досить довго посиділа. Зараз піду отуди, наприклад, прогуляюсь. Я просто дуже довго чекала, я до вас підключилася тепер. Оп! А я цього разу не впала в це озеро. Не впала, а зазвичай падаю. Піду вам буду показувати, які гриби, які їстівні, а які не їстівні. Вам це корисно. Ось цей, напевно, що їстівний, я не знаю. Так. Іду поки що далі. Дивіться, два приклади. Ось це мухомор, його їсти не можна. А ось цей, напевно, можна, напевно, але це не точно. І ще, до речі, подивіться, яке тут... Ой, блін, тіло на дерево застрибнути. Подивіться, яке тут дерево, хоч воно має бути іншого кольору, бачите, половина там листки такі, а половина такі. Ну, я зараз йду, що, прогуляюсь, може знову до мера піду. Ой, ой. Тут такі квіти в нас гарні ростуть на полянці. У нас газончик чуть почали стригти, бачите, наприклад, я тільки що пробіглась, там нема взагалі вже нічого. Так, біжу, біжу.
Свята?
Що? Мер?
О, та, та, привіт, Свята. Мені треба твоєї допомоги.
Що?
Можеш мені, будь ласка, зробити, коротше, захисну дуже хату, щоб її ракета ніяка не взірвала.
Та добре, зроблю, але мені для цього, може би, якогось креативу треба, ресурсів.
Добре, я тобі зараз дам креатив. Так, я зараз подивлюсь свій телефон, так.
Добре, добре. Так.
Оп, все. Так. Ну все, в тебе є креатив, поможи мені.
Добре, мер, добре. Все, дуже дякую, я йду тобі зараз апгрейдну хату.
Ой, добре, все, дякую.
Ну, прикольно, креатив.
Візьмеш собі чуть-чуть там смарагдів.
Ой, добре, шість смарагдів за це получу, взагалі кайф.
Фу, блін, цього жителя треба звідси. Тут ремонти.
Який ремонт? Тепер нічого не казав.
Казав, казав, він мені, він мене попросив, все. Так. Ага, ага, ага. Мені треба, чого мені треба? Мені треба захисного скла і захисних блоків. Я візьму ось таке захисне скло, або ось таке, я не знаю, я, я не знаю. Я, напевно, що панелі буду класти. Оп, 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 оп. Оп. Блін. Ні, краще панелі. Панелі покрасивіше будуть. Ось так. Ой. Ну, я буду робити підлогу, напевно, що пізніше буду робити, а цей камінь я потім заміню вже. Оп. Скло теж. Оп. Ну, блін, ну дивіться, оце скло, воно не ламається ніяк. Типу, тому воно буде броньовано і, і це буде круто. Так як Мері просив. Сіти, я камінь з іншого боку покладу. Не камінь, а дерево покладу. Далі. Ось це, що всередині, я поміняю на чорний такий дуб. Прикольний дуже. Е, так, ламаємо, кладемо. Оп. Оп. І ось тут так само. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп. І все, книжні полки лишаю, я їх не буду ламати. І простий дуб тепер я перероблю в ось таке. Ну, типу, той, що не всередині. Ой-ой-ой. Сюди не можна заходити. Чому? Мер ремонти робить.
Добре.
Ну, блін, коротше, зараз поки що е, отут дерево кладемо так. Треба зі всіх боків покласти, напевно, що. Ну, ніби нормально виглядає, воно броньоване. Головне, що за, е, цей, е, можна захиститися від, вся, від всякого зомбі-апокаліпсису в цій хаті. Ну, двері я потім поміняю, вже коли доробляти буду, а так, то поки що так виходить. Так, що, що, кладемо? Це що таке? Це, напевно, мер собі якусь хату будував. Хату як будував, пробував сам щось зробити, але в нього там за контури чуть вийшло. Оп, ой, оп, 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 оп. І ось цю стіну тут мало ще. Ой, я оце поміняю теж. Оп. Оце отак міняємо. І ось. А ні, тут не поміняєш. Ну, отак вийшло. Зараз будемо підлогу переробляти. Так. Блін, стійте, я з іншого боку. Оп. Все. Оп. Зараз підлогу переробляємо. Так, так. Що робити? Що це? Стійте, що це таке? Воно велике? Велике. Я тепер зрозуміла, що там за хатою виходило дерево. А ну, зараз на ліжко. Є, я на ліжко впала. Що це таке? Що це за приміщення з книжками? Картини отакі прикольні. Тут що? А ні, там, напевно, що нічого, а ну. Та, це просто пічки. Ну. Йо-майо!
Й... Ви бачили, скільки там рубінів дуже багато, грошей. Фу-фу-фу, тут, тут грошей. Книжка і телефон. Хіт. Книга і телефон. Так, так, щось це підозріло. Візьму я книжку. Жит... Житель один, два, три, чотири, п'ять, сім. Все знаходиться за картиною. Чекаю тебе завтра в дев'ятнадцять тридцять. Президент, добре. Машина приїде по тебе в дев'ятнадцять двадцять п'ять. Що знаходиться за картиною? Житель. Всі гроші, які я крав з казни. Президент. Добре. Угу. Так, так, так. А ну сійте, я на інші сторінки поперегортаю. Ні, на інших сторінках нічого немає. А тут це прям щось, щось з чимось. Так, мені треба думати, що знаходиться за картинами. Та, тут нема нічого. Тут оп, ай, голова. Ні, тут теж нема. Ні, нема реально. І дивіться. Хіба що за тою картиною ще стоїть? Хіба що він це в прикол написав якомусь президенту? Так, так, так. Оп, оп, оп. Це... Що це? Що це таке? Що це взагалі? Я не, я не знаю. Це якісь... А ну стійте, я в телефон зараз подивлюсь. Так. Угу. Ага. Угу. Добре. Коротше, там номера президента, мер гномиків і мер ельфів, типу. Вони, коротше, там всі, не знаю, що про щось переписуються, у мене вже мене часу нема. Я поки що буду сюди акуратно спускатися. Ой, ой, ой. Йо-майо! Ну, прям взагалі. Смарагди. Тут і мої смарагди взагалі-то теж є. Він їх забирає. Подивіться, що він собі зробив. А він, походу, ці всі смарагди буде забирати і в дев'ятнадцять тридцять їхати. Сід... Це дверка? А ну сідьте, зараз попробую. Там, там дверка, а обсидіан це... Так, ой. Ай, рука. Ой. Е, я думав, це обсидіан. Е, ой, ай, лазер пекучий дуже. Ой-ой, я навіть близько не можу стояти, він дуже гарячий, дуже тепло. А ну, двері я поламати не можу, а пароль? Пароль, пароль. Який там може бути пароль? Так, це... Ні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні. Так, дев'ять, п'ять, три, два, один, шість, сім. Ні. Ну, так, дайте я подумаю, подумаю. А, в книжці було щось написано, вроді би один, два, три, чотири, сім, п'ять. Ні. А, згадала. один, два, три, чотири, п'ять, сім. Є. Є, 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 я згадала, о боже, ура! Так, що тут? Ой, ой-ой-ой. Так, а ну вводимо ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, сім. Є. Що тут в скрині?
Е... Е, що це таке взагалі? Подивіться, скільки смарагдів, золота. Я в шоці. Я взагалі в шоці. Фу-фу-фу. Що це? Боже, скільки смарагдів тут? Ану. Один, два, три, чотири, п'ять, сім. Є! Угу. Ой, а? А? Чи? Що це таке? Я від цього ще не відійшла, а тут ще щось? Так, ні-ні, я це закрию і... Що робити? Я зараз сюди спущусь. Фух, я від цього не відійшла, а тут таке... Ну, капець, я вам чесно скажу. Нічого більше не можу сказати, бо це не, не капець. Ага. Полома... Ой-ой-ой, мені щось страшно. Угу. Ой. Йо-майо. Йо-майо. Що це таке? М-м. Оп, оп. Кров. Кров, динаміт. Ай, покололась об цю проволоку, чи що це? Що це взагалі таке? Де я? Динаміт, кров, купу всяких скелетів. Гроб навіть є. Ні-ні, я туди не піду, там кров. Скільки крові, боже. Що він тут взагалі робив? У мене є питання таке. Ні-ні, я сюди вернусь так. Оп, оп. Оп. Давай. Блін, факел заважає. О, є. Так, я зараз піднімусь вверх. Ото меру я зараз влаштую. А, то вже ніч, блін. А так... Надіюсь, це не дев'ятнадцять тридцять, я біжу до мера. Так, відкрию двері. Так. Не може, там ремонт!
Який ремонт? Ти вже вийшла?
Так, добре, я закрию, поки вони не побачили. Так, оп, оп. І йду до мера. Мер, мер, ти мені поясни, що це таке? Що це за машина? Що це таке? Година? дев'ятнадцять двадцять сім. О, ні. Він же зараз їде. Це мер. Мер, поясни, куди ти їдеш?
Нікуди. На відпочинок на море.
Що означає на море? Це у вас машина. Це що за тарантайка у вас?
Нормальна машина.
Так, а ну, що тут? Мер міста ельфів, мер міста гномів і президент, я так розумію.
Що, який президент?
Що? Житель? Мер. Мер, точніше. Поясни мені. Це що таке? Нащо ти мені це дав? Коротше. Е, поясни мені за оце. На, бери.
Так, на, зараз я це якось кину отак. А ви теж прочитайте, ви б мали знати. Президент, ви всі там хочете поїхати з грошима нашими всіма. Та, мер?
Це не мої, це моєї собаки. Чесно, кар? Ай чесно, чесно я кар.
Якої собаки? В тебе собаки нема. Все, ти не поїдеш, ти сюди не залізеш, все, папа. Так, живи якось. Прикиньте, таке ж буває. Ви кладіть лайки, щоб такого не повторилось. Бо реально якийсь треш, не мер, а чудо просто якесь. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. З вами була я, Света. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім па-па-па-па!